Шановні жінки, з ледь відчутним весняним подихом приходить до нас чудове жіноче свято 8 березня. Цей день несе у світ ніжність і красу, адже усе найдорожче, що є у нашому житті – щастя, радість, надія, кохання, пов'язане з жінкою. Без вас не було б стільки світла, любові і тепла. Ви наповнюєте будні яскравими фарбами, спонукаєте до шляхетних вчинків і добрих справ. Жінка виступає берегиною роду, миру, злагоди і гармонії на рідній землі. Ми свідомі того, що без вашої підтримки, розуміння, ініціативності і творчої думки неможливі добрі переміни у нашому суспільному житті. Велике спасибі вам, милі жінки, за мудрість, ніжність і добре слово. Сердечно бажаю вам нев'янучої молодості, радості та краси. Нехай вас ніколи не оминає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення до нових творчих успіхів і життєвих перемог. Будьте коханими і кохайте, а ми, чоловіки, зробимо все, аби ви почувалися щасливими. Зі святом вас!